Всім привіт-привіт! В даному відео ми з вами поговоримо про те, що краще вибрати. Електронну книжку для читання чи фізичну. Я надіюсь, буде цікаво. З вас лайк, коментар, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент. Мене звати Влад, це просто блог. Ми розпочинаємо. І давайте розпочнемо, поділимо це відео взагалі на дві частини. Це переваги. Спочатку ми поговоримо про переваги електронних книг. Я маю на увазі електронні книги, ті, які з e-ink чорнилами. До цих гаджетів, до електронних книг я не відношу там телефони, планшети, тому що це все-таки шкодить вашим, вашому оку. А оця штука допомагає вам читати реально безпечно і комфортно. Перша перевага електронних книг – це те, що вони займають дуже і дуже мало місця. Отут, здається, тридцять два гігабайта пам'яті. На тридцять два гігабайта пам'яті ви можете собі накачати стільки книжок, що, напевно, можливо, до кінця життя їх всіх не прочитаєте. Або й прочитаєте, але потім ви можете видалити і ще раз завантажити. Ось така от штука, хлопці і дівчата. Тому, в принципі, якщо у вас в квартирі нема де складати фізичні книжки, то для вас от оця штука просто must have. Хоча такий відомий представник ай ті світу, як Білл Гейтс, розказує, що він дуже любить по старінки, як то кажуть, возити в відпустку чи на якісь зустрічі просто з собою там пакет, чи як він там каже, чи сумку з книгами фізичними. Тому ніхто вам не забороняє читати фізичні книги, навіть якщо вони будуть захламляти всю вашу однокімнатну квартиру. Другий пункт, друга перевага електронних книг – це те, що купувати електронні книги для електронної книги набагато дешевше, чим фізично. Тобто ми зараз тут не говоримо про те, щоб скачувати їх нелегально, підтверджую, нелегально, точніше не підтверджую, а повторюю, це нелегально, не можна так робити. Платіть за електронні книги, купуйте їх, тому що люди стараються, люди перекладають, люди пишуть ці книги, хай вони отримують за це кошти. Тому е, купувати електронні книги для електронної книги набагато дешевше, в два, в три, можливо, в чотири навіть рази. Тому це, звісно ж, велика перевага. Третя перевага електронних книг, що можна читати будь-де, тому що тут, наприклад, в моїй версії є підсвітка, тобто це не така підсвітка, як в телефонах, ер ге бе підсвітка, так, кожного пікселя. Це трошки інше, зараз я про неї розкажу. Навіть вночі. Що це значить? Це значить, що якщо ви вночі, щоб почитати фізичну книгу, повинні включити лампу, то для цієї книжки вам не обов'язково це робити, тому що тут є підсвітка по бокам, тобто вона не світить вам в очі, вона світить безпосередньо на оці e-ink чорнила. І таким чином користь від читання все ж таки зберігається. І четверта, остання перевага на користь електронних книг Це те, що читати банально, на мій погляд, і не тільки на мій погляд, на електронні книги набагато зручніше. Тому що ви можете підлаштувати під себе розмір шрифту, тип шрифту, там він може бути із засічками або без, тобто sans-serif або serif. Ви можете е, інтервал між словами, між буквами підлаштувати, ви можете змінити температуру тла, тобто е, фону, тобто вона буде більш тепліша чи буде більш ну, холодніша. І це дуже-дуже додає зручності читанню на електронній книжці. Також ви можете робити замітки електронні. Напевно, не всі електронні книги це підтримують, але я говорю конкретно про свою версію. Це PocketBook шістсот двадцять вісім. Це не сама дорога версія PocketBook і не сама дешева, я думаю, але, можливо, в самих дешевих ця функція також є. Я впевнений, що в більшості книгах є ці функції, що я розказую, тому що це базові функції для цих електронних книжок. І коли ви робите замітки в електронній книжці, потім ви можете їх експортувати як текстовий файл собі на комп'ютер. От, і це насправді дуже зручно, коли вам не треба йти за якоюсь фізичною книжкою, шукати, що ви де вам коли там записували, і це розгрібати дуже довго і нудно. Тому все-таки зручність читання на електронній книгі дуже круто. Я собі підстроїв під себе шрифт для моїх очей, для, для мого зору, я не знаю, як це сказати. Просто мені зручно читати, мені комфортно, я тільки клацаю, перелистую сторінки, і читання станов... становиться більш комфортним, більш приємнішим і, мені здається, швидшим набагато в рази. А тепер давайте поговоримо про переваги фізичних книг. Ось тут в мене така класна книжка Гела Елрода «Чудовий ранок. Як не проспати життя». Якщо вам цікаво, я зроблю огляд на неї, тому що це мега-супер крута книга, яку я, напевно, всім би порадив прочитати. Мінімум води, максимум інформації, яку ви можете застосувати в своєму житті. Перша перевага фізичних книг – це те, що є такі книги, які ви не можете прочитати на електронній книжці. Так? Що я маю на увазі? Є книги великі, тобто нестандартного розміру, з класними малюнками, з класною подачею, з... Це, це взагалі різнокольорові книги, так? Якимось схемами, якимось три де-візерунками, багато чого може бути в сучасному світі. Тому, звісно ж, читати таку фізичну книгу, яка призначена для фізичного читання, щоб ви її полистали, подивились, роздивились, буде вам дуже приємно. І навряд чи ви таку книгу знайдете в електронному форматі. Друга перевага фізичних книг – це те, що ви можете їх отримати легально, підтверджую, Повторюю, точніше, абсолютно безкоштовно. Тобто, або майже безкоштовно. Ви можете записатись в бібліотеку, там платити якийсь мінімальний внесок за рік, там це, це, це реально копійки, і у вас відкриється доступ, якщо у вас немає можливості купувати собі книги, у вас відкриється доступ до багатьох цікавих книг. Можете там перепродувати ваші книги, так, і купляти за ці кошти нові, або є багато клубів, я не знаю, груп, спільнот, де люди обмінюються книжками, щоб читати більше. Тому, ну, це така штука реально дійсно працює, тому що електронними книжками, на жаль, якщо не помиляюсь, по закону не можна обмінюватись. Тобто ви купля-, ви купуєте, ви приймаєте е, policy privacy, чи як це правильно сказати українською мовою, про те, що ви не маєте права передавати електронну книжку будь-кому, скидувати цей файл. Тобто вона тільки у вашому власному використанні. І третє правило фізичних книг, третя перевага, вибачте, фізичних книг, це що іноді хочеться, навіть якщо це просто без картинок книга, хочеться потримати цю книгу в руках. Якщо вона реально класним виданням видається, наприклад, наш формат, я обожнюю книги нашого формату, тому що вони дуже приємні для читання, тут дуже класний папір, тут є закладочка, що нема, не мало важливо, що дуже важливо, мені здається, тому що це дуже і дуже зручно. Це третя перевага, що тобі хочеться просто полистати книгу. Тобі хочеться, ти, ну, відчуваєш її в своїх руках. Я дуже люблю, коли це нова, тільки надрукована книга, понюхати її запах, вона пахне ще друкарськими якимось матеріалами там і так далі. Ну, це якийсь, напевно, фетіш, але така штука існує. І от реально просто іноді не хочеться читати електронну книгу, хоча вона є в електронному форматі, а хочеться купити таку, тому що вона якась гарна, в неї класна палітурка, вона класно буде виглядати в вашій шафі для книжок або в якійсь стопочці для книжок. І, ну, така перевага, я думаю, має місце бути в даному списку. Який висновок можна зробити з даного відео? Читати книжки фізичні чи електронні залежить повністю від вас. На мій суб'єктивний погляд, потрібно читати і ті, і ті. От в мене бувають часи, коли я хочу читати на електронній книжці. Я беру, купую книжку електронну і читаю на електронній книжці. Зараз в мене часи, коли я хочу замовляти більше фізичні книги. Я замовляю фізичні. Тому все залежить від вас. У мене, наприклад, для майбутнього є така мрія, коли буде власний будинок, створити свою бібліотеку, якась велика шафа, де будуть всі книги, які я прочитав. Ось для цього потрібні фізичні книги на мою суб'єктивну точку зору. Ось таке відео вийшло. Я вам дуже вдячний за увагу. Якщо вам цікавить огляд моєї книжки, що тут є, пишіть в коментах, я обов'язково відгукнусь і зроблю даний огляд. Читайте книги, це дуже розвиває вас, ваше мовлення, покращує ваш словниковий запас, взагалі робить вас набагато кращим, цікавішим цікавішою людиною. Дуже дякую за перегляд даного відео. З вас лайк, коментар, підписка на мій канал. Підтримуйте україномовний контент. До зустрічі в наступних відео.